121-й Псалом. Пісня ступенів Давида. Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо додому Господнього. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його. Бо туди увійшли коліна, коліна Господні за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє. Бо там стоять престоли, щоб судити, престоли у домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе. І нехай буде мир силою твоєю, і благоденство у стінах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі.